Як я перевіряю авто за одну хвилину? Давайте подивимось. Спочатку я роблю детальний відеозвіт зовнішнього стану кузову автомобіля. Може бути якісь царапини, вм'ятини, подряпини. Це все потрібно передати замовнику, щоб у нього була повна картина автомобіля, хоча він знаходиться зараз не біля неї. Це дуже важливо. Потім я перевіряю автомобіль професійним прибором для перевірки Л Ф П. В якому стані кузов під фарбою, що там, шпаклівка, чи металізована шпаклівка, чи рідна фарба. Це важливо перевірити прибором. Ну і, звісно ж, проєми, вони теж багато чого можуть сказати, були якісь втручання чи ні. Ну і технічна частина автомобіля – це дуже великий об'єм роботи, який потребує щільної уваги. Двигун, коробка, ходова, навісне обладнання – це дуже важливо все чітко перевірити, щоб все було гарно і все працювало. А якщо ні, передати це власнику. Картерні гази, наприклад, як на цьому двигуні дизельному, вихлопна система, запах, який йде, звук двигуна – це, це все дуже важливо. Ну і, звісно, багато-багато фото по салону і глибока та детальна комп'ютерна діагностика автомобіля.